Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Пам'ять українського націоналіста, громадського діяча В'ячеслава Чорновола вшанували у Рівному. Церемонія відбулася біля барельєфу на одноіменній вулиці міста, де зібралися рівняни та однодумці лідера Народного руху України. До пам'ятної дошки вони принесли квіти та згадали, яким патріотом був Чорновіл, як він боровся за Україну та відстоював її національні ідеї.
Його життя стало для нас символом незламності духу та боротьби за свободу України. Його сміливість, рішучість та принциповість надихали не одне покоління борців за національну гідність. Він в найтемніші часи залишався голосом правди та вірив у наше світле майбутнє. Ми пам'ятаємо його цілі та ідеї.
В'ячеслав Чорновіл не тільки просував ідею суверенітету, а й доклав багато зусиль до зміцнення демократичних принципів в українському суспільстві, заклавши фундамент для розвитку України як незалежної держави.
Це були досить непрості, буремні часи, я вам скажу так, тоді люди, звичайно, виходили на майдани, вулиці, піднімали синьо-жовті прапори, значить, золоті тризуби, але надихнув це все діло, організував і повів до перемоги всю цю народну, так мовити, народних ентузіастів, якраз Народний рух України.
Загинув В'ячеслав Чорновіл двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року за нез'ясованих обставин в автокатастрофі на шосе під Борисполем. Чимала частина суспільства досі переконана, що чоловіка ліквідували опоненти як небезпечного конкурента на майбутніх президентських виборах. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.